Запускаємо додаток QPython три L. Натискаємо на піктограмку Editor. Зверху бачимо піктограмку зі значком плюсик. Натискаємо на неї. В віконечку, яке з'явилося, обираємо Blank File для того, щоб створити новий документ, в якому ми будемо писати наш код. З'являється поле і нумерований перший рядок. Сюди ви вписуєте свій код. Я буквально зараз вставлю малесеньку програмочку. Далі, для того, щоб запустити її на перевірку, потрібно зберегти. Знизу на панелі натискаємо дискетку. Вона збереже, вона викличе подальше меню, в якому ви обираєте папку, в якій збережете свій проект. Я пропоную створити вам нову папку. З правого боку, знизу в куточку натиснути плюс для того, щоб створити папку. Ставите курсор, пишете назву папки, папка пишу і натискаю ОК. Тепер, там, де у вас є file name, ви називаєте вже у цій папці файлик вашої програми. Пишу знову дуже просто S. І ставимо в кінці обов'язково розширення py, тому що ви знаєте, що мова програмування Python всі свої файлики, проекти зберігає з розширенням py. І після цього, після назви проекту, яку ви вписали, ставимо галочку. І отримуємо повідомлення «File Save». Повертаємося до нижньої панельки, натискаємо стрілочку вправо для того, щоб запустити проект, і перевіряємо, що ми отримаємо. Бачимо результат. Якщо помилок немає, все правильно. Бачите, знизу виведена, перед останнім рядком виведена цифра п'ять. Тобто наш проект спрацював. Він простенький, зрозуміло, що тут результат дуже-дуже простий. Далі, для того, щоб вийти, просто натискаємо стрілочку назад знизу і можемо закінчити роботу. Якщо ж хочете продовжити працювати, тут натискаємо ОК. Хочете продовжити працювати, повертаєтеся назад, виправляєте помилки, знову ж таки зберігаєте все, що ви зробили, і потім виходите з даної програми. Бажаю вам успіху!